Доброго, доброго дня. Ми продовжуємо розглядати координати вектора у просторі. Значить, як ми раніше говорили, у <clears throat> які <clears throat> дії над векторами і має, як, які дії вектора має, маючи задані координати. Значить, так само, як і на площині, суму векторів у просторі можна знайти за правилами паралелограма або трикутника. Різницю векторів знаходять також за тим самим правилом, що і на площині. Множать вектор на число у просторі так само, як, як і на площині. Значить, <clears throat> нагадую, що координатами вектора А Б все ми можемо позначати x, y, z. Значить, маючи координати точки А, ікс один, ігрек один, зет один, точка Б, ікс два, ігрек два, зет два. Значить, <clears throat> тобто з початком точки А і ікс один, ігрек один, зет один та кінцем у точки Б, ікс два, ігрек два, зет два. Значить, це називають числа. Якщо ми хочемо розрахувати вектор А Б, потрібно х дорівнює ікс два мінус ікс один, y дорівнює ігрек два мінус ігрек один, z, зет два мінус зет один. Значить, отак ми розраховуємо координати, координати вектора А Б. Значить, <clears throat> також має, нагадую, що має також модуль вектора А Б. Значить, модуль вектора А Б це корінь квадратний із х квадрат плюс y в квадраті плюс z в квадраті. Значить, ну, це такі дві основні моменти, які ми розглядали раніше. Значить, рівні вектори мають відповідно рівні координати. І навпаки, якщо у векторів відповідно рівні координати, то вектори рівні. Дії над векторами, яка, які задана координатами у просторі. Тобто, які бувають дії? Значить, сумою векторів А і Б, тобто вектора А координати ікс один, ігрек один, зет один, вектор А, вектор Б, ікс два, ігрек два, зет два.
Є вектор, це сумою векторів. Є вектор С координатою ікс один плюс ікс два, ігрек один плюс ігрек два, зет один плюс зет два. А різницею векторів, наприклад, позначимо D, вектор D, це ікс один мінус ікс два, ігрек один мінус ігрек два, зет один мінус зет два. Це різниця векторів. Звертаю увагу, що коли ми вектори розраховуємо, то ми ікс один мінус ікс два, ігрек один мінус ігрек два, зет один мінус зет два. Тобто це не як там ми звичайно робимо, там вже ікс два мінус ікс один, ігрек два мінус ікс один. А зараз ми розглядаємо різницю. Тобто, як ми можемо записати? Це можна запитати, записати таким чином. Якщо, якщо вектор С, то вектор С це вектор А плюс вектор Б. Якщо різниця пишеться, то А мінус Б. Отака формула. Так, тобто, значить, якщо ми ось зараз, і також я доповнюю до чого, що в нас є також добутком вектора А. Тобто, наприклад, я зараз його от зверху нарисую, намалюю. Значить, це була різниця, сума, різниця і добуток. Тобто, значить, має вектор А координатою ікс один, ігрек один, зет один, значить, на число лямбда, де лямбда не дорівнює нулю. Значить, є вектор, тобто оце лямбда, ми просто пишемо таким чином: лямбда вектор А, це лямбда Х, лямбда Y, лямбда Z. Це добуток векторів <clears throat> вектора А на якесь число, якщо, але щоб число не дорівнювало нулю. От зараз ми розглянемо декілька прикладів на основі всіх цих дій. От, зараз ми подивимо, розглянемо такий приклад. Значить, Так считаю, это. Значить, знайдіть координати векторів суми і різниці. У, у, в умовах завдання, значить, вони обов'язково пишуть оцей так. Це дорівнює вектор А плюс вектор Б, і D дорівнює вектор А мінус вектор Б. За умовою ми маємо, значить, координати які? Значить, координати А вектора А один, мінус три, чотири. Координати Б дорівнює три, два, мінус один. Якщо ми хочемо розв'язати, от чому дорівнює вектор С, ми можемо також просто написати вектор С, це у нас сума, значить один плюс три буде чотири. Мінус три плюс два мінус один. чотири плюс мінус один буде три. Ось ця сума ми, суму ми отримали. Далі вектор D. Значить, зараз ми потрібно віднімати, тобто від вектора А мінус вектор Б. один мінус три, мінус два, мінус три мінус два, мінус п'ять, чотири мінус мінус один буде п'ять просто. Ось ми отримали координати векторів, от, яку от нами представлено. От, тобто, от ми просто виписуємо отак у строчку або у, ну, таку, на одному строчку, а можна або так написати, щоб бачити е, от X, Y і Z. І тоді ми можемо сказати, от якщо б, б стояло б B плюс А, то ми, ну або B мінус А, то ми починали б з цього. три мінус один, два мінус мінус три, мінус один, мінус чотири. Тобто, тобто от таким чином. Значить, це найпростіший приклад. Зараз ось наступний такий приклад. Значить, наступний приклад ми розглянемо такий. Значить, у нас дано вектор М і N. Вектор М координати має мінус два, один, три. Координата N дорівнює, ну, має координати нуль, мінус три і два. Нам потрібно знайти координати вектора P дорівнює два ем мінус три ем. Ой, три ен, вибачаю, три ен. Значить, що ми робимо?
Значить, ми спочатку, по-перше, ми повинні помножити два ем. Ми просто пишемо два ем, координата m. Значить, що ми робимо? Два двокрапка, пишемо. Значить, це ми два умножене на вектор m. Тобто координати має два помножене на мінус два буде мінус чотири, два умножити на один буде два, два помножене на три буде шість. Наступне три ен. Двокрапка. три. три на нуль нуль. три на мінус три мінус дев'ять. три на, три на два буде шість. Це три ен. А потім ми вже дорівнює різницю. P буде має координати такі, значить два ем, от, мінус чотири, мінус нуль. Мінус чотири, два мінус мінус дев'ять, значить два мінус мінус дев'ять, тобто два плюс дев'ять, одинадцять, шість мінус шість, нуль. От ми отримали координати вектора P. Тобто спочатку ми розраховуємо, можна розрахувати от, от таким чином спочатку два ем, потім три ен, а потім ми вже пишемо вектор, який нам потрібен. Тобто два ем, тобто ось ці координати ми повинні відняти три ен, тобто ось ці координати. І ми отримали ось цю е, точку. Значить, це такі найпростіші приклади, котрі зустрічаються у всьому, ну, у всьому в тесті, в тесті, або в завданні, або щось там таке. Значить, давай ми розглянемо умову колінеарності векторів у просторі. От, наприклад, у нас нехай дано вектори. Вектор А, і один, і один, В один. І вектор Б. ікс два, ігрек два, зет два. Значить, вектори А і Б з ненульовими координатами колінеарні, якщо ікс два поділити на ікс один дорівнює ігрек два на ігрек один дорівнює зет два дорівнює зет один і отримується лямбда. Причому лямбда, якщо лямбда більше нуля, то вектори А і Б паралельні, тобто йдуть ось таким чином, тобто колінеарні. А якщо лямбда менше нуля, то вектори А от таким чином. Не колінеарні. Значить, це умова колінеарності векторів. Значить, якщо одна із координат вектора А або, або Б дорівнює нулю, то пропорцію, ось цю пропорцію, треба розуміти в тому сенсі, що відповідна координата другого вектора також має дорівнювати нулю. Значить, це от дві умови колінеарності, колінеарності векторів у просторі. Значить, от давай ми розглянемо зараз такий приклад. Значить, приклад має такий. Значить, ну, зараз подивимося. Значить, значить, вектор С протилежно напрям, напрямлений з вектором D і модуль С дорівнює дев'ять. Знайдіть координати вектора С. Тобто ми має у нас дано, які дано, значить, задано? У нас вектор D має координати такі: мінус один, два, мінус два. І модуль С дорівнює дев'ять. Значить, нехай вектор С має координати, наприклад, ось такі: X, Y, Z. Значить, оскільки, от як говорять, протилежна напрями, от коли а, вони проти, це протилежно напрями, а у, у першому випадку це прямі, як напрями. Значить, якщо у нас от за умовою завдання протилежно напрямі вектором D, тобто С, вектор С протилежно D. Значить, ми пишемо такі пропорції. Х відноситься мінус один дорівнює Y відноситься на два, Z відноситься мінус два і отримує лямбда. Де у нас зараз лямбда менше нуля. Тоді, якщо лямбда менше нуля, то х дорівнює мінус лямбда, y дорівнює два умножене на лямбда, буде два лямбда. І z дорівнює мінус два лямбда.
Значить, за умовою, оце ми как бы першу приклад, тобто ми, тому що протилежно, потом, поэтому мы можем тут написать, вот, чему у нас равно x. Тобто мы, не, мы смотрим сначала x, приравниваем к лямбде. Потом э, отсюда ми виражаємо x, как это, x, y і z. Отримали такі формули. Значить, якщо е, за умовою завдання модуль вектора S дорівнює дев'ять, то є така формула, раніше ми говорили, модуль вектора S дорівнює корінь із х квадраті плюс y квадраті плюс z квадраті. Да? Все ми вже знаємо. Тобто воно дорівнює дев'ять за умовою завдання.